Jamendo dot com.
Привіт, мої любі друзі! Сьогодні вас я запрошую у подорож до лісу, де ми з вами познайомимося з його мешканцями, дикими тваринами, ведмедиком, вовком, лисицею та зайцем. Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де велетні ялинки повалені лежать, і їсть червону ягідку велике ведмежа. Ось ми і потрапили до лісу. А кого це ми зустріли? Зайчика, вухастика.
Привіт, малята! Я хочу вам розповісти, що в лісі живе багато диких тварин. Вони самі будують собі житло і самі добувають собі їжу. А тепер я покажу, хто живе у лісі. Це заяць. Він любить їсти травичку та кору з дерев. А це лисиця. Вона любить їсти рибку. Це в нас вовк. Він любить їсти м'ясо. А це ведмідь. Він любить їсти ягоди.
Дякую тобі, зайчику вухастику, що розповів малятам про диких тварин. Тримай за це морквинку.
Дякую вам. До нових зустрічей!
Малята, ви уважно слухали зайчика вухастика? З якими дикими тваринами він вас сьогодні познайомив? Скажіть мені, будь ласка. З зайцем, з лисичкою, з вовком та ведмідем. Так, молодці. Пропоную вам пограти в гру, що їдять дикі тварини.
Що їсть зайчик?
Травичку чи цукерку?
Правильно, травичку. А що їсть лисиця?
Рибу чи траву?
Правильно, рибку. А що їсть вовк?
Печиво чи м'ясо? Правильно, м'ясо.
Ведмідь що їсть?
Ягоди чи квіти?
Правильно, ягоди. Друзі мої, ви сьогодні добре працювали, уважні ви були. А тепер увечері розкажіть своїй братику або сестричці про диких тварин, де вони живуть і що вони їдять. До побачення!